Привіт! Сьогодні розкажу про три речі, які так чи інакше впливають на стан кожного з нас, навіть якщо ми цього не помічаємо, і всі ми щодня це можемо робити. Перше – це зажата щелепа. Часто, коли ми стресуємо, то ми стискаємо зуби навіть, да, як ми знаємо, такий вираз у нас є. І оці стиснуті зуби, вони часто, ця звичка лишається з нами і на протязі дня, на протязі життя. Тобто ми тут зажимаємо, тут в нас є такий трійчастий нерв, який подає сигнали нашому обличчю, також нашій системі симпатичній, яка відповідає за те, що нам треба напружитися і десь очікувати нападу. Тож, коли ми стискаємо зуби, наше тіло, воно автоматично не може розслабитися і воно постійно в напрузі, в стресі. Тому, що ми можемо зробити, так, це просто, по-перше, слідкувати за цим. Тобто, коли ми усвідомлено можемо вже посилати сигнали своєму обличчю, так, просто відпустити, да? Спочатку трошечки навіть це буде якби перебільшено, так, прям якось обережно тільки дуже, та от просто повідкривати щелепу і слідкувати в моменти, коли ми відчуваємо, що зажимаємося, щоб вона розслабилася. Або ж можна собі дуже теж обережно, щоб не було ні в якому разі боляче, але ось в цих зонах такий легесенький-легесенький масаж поробити, прям відчути, як в цих зонах воно розслабляється, бо звідси ось якраз ідуть ці всі сигнали. Ще одна вправа – це можна язиком отуди вглиб рота, на ньоба і назад. І таким чином теж трошечки отут вся система буде розслаблятися.